Сьогодні я представляю систему вищої освіти в Німеччині, одній з провідних країн світу в галузі науки та освіти. Я послідовно розгляну такі ключові аспекти системи вищої освіти Німеччини: її структуру, рівні та ступені, різноманітність типів навчальних закладів, а також проведу порівняльний аналіз з системою вищої освіти в Україні. Система вищої освіти Німеччини характеризується децентралізацією, де важливу роль відіграють як федеральний уряд, так і уряди шістнадцяти федеральних земель. Більшість закладів є державними, але існують і приватні. Важливою особливістю є різноманіття типів вищих навчальних закладів, а також повна інтеграція в Болонський процес, що передбачає дворівневу систему навчання та використання кредитно-модульної системи. Система вищої освіти в Німеччині включає три основні рівні – бакалаврат, магістратуру та докторантуру, кожен з яких має визначену тривалість навчання. Окрім цього, для деяких ключових професій існує особлива форма кваліфікації – державний іспит, який є необхідним для отримання права на професійну діяльність. Німеччина має розгалужену мережу вищих навчальних закладів різних типів. Класичні університети зосереджені на наукових дослідженнях, університети прикладних наук відзначаються своєю практичною спрямованістю, існують також спеціалізовані коледжі для мистецтв та музики, а також інші вищі школи, які готують фахівців для конкретних сфер. Незважаючи на певні відмінності, системи вищої освіти України та Німеччини мають і спільні риси. Обидві країни є учасниками Болонського процесу та мають багаторівневу систему. В обох існують як університети, так і заклади, що надають практичну підготовку, а також визнається важливість наукових досліджень та міжнародної співпраці. Щодо відмінностей, фінансування вищої освіти в Німеччині значною мірою забезпечується державою, на відміну від України. У Німеччині також більш чітко розмежовані типи вищих навчальних закладів, а університети прикладних наук мають особливо сильну практичну спрямованість. Крім того, наявність державного іспиту для ряду професій та вищий рівень децентралізації є характерними рисами німецької системи. Підсумовуючи, система вищої освіти Німеччини є високорозвиненою та різноманітною, з чіткою структурою та орієнтацією на якість. Порівняння з українською системою виявляє як спільні риси, так і важливі відмінності, а досвід Німеччини може стати цінним для подальшого розвитку нашої власної системи вищої освіти.